Вітаю з впевненою перемогою. Наскільки складною була підготовка до цього поєдинку і чи були якісь несподіванки в ходу гри?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати нашим Збройним силам України за можливість грати в футбол, жити в вільній країні. Також хотів би привітати усіх вболівальників, всю країну зі святом. Гра була дуже важка, дуже гарний суперник. Но хлопці цілий тиждень готувалися, і то, о чому ми з ними домовлялися, вони все виконали на футбольному полі, і це привело к результату.
Чи виправдали гравці ваші очікування, зокрема у плані дисципліни та реалізації моментів?
Ну, реалізація оставляет поки що желати кращого, но по дисципліні, по відношенню до гри у мене, в принципі, претензій немає. Є тільки останні хвилини, які були напружені, коли, скажімо так, пішла більш вертикальна гра і по росту ми трошки програвали. Но саме головне, що змогли залишити наші ворота не розпечатаними.
Що, на вашу думку, стало ключовим фактором перемоги у сьогоднішньому матчі?
Ну, я впевнений, що перше це гра вдома, гра при вболівальниках, які нас гнали вперед, і хлопці це відчували і змогли забити два гола, яких нам було потрібно, щоб не грати дополнительний час.
Чи є перші думки щодо суперника у півфіналі? Що буде для вас ключовим у підготовці до цього поєдинку?
Ну, саме головне, у нас поки що не виходить зіграти два рази добре, так що будемо працювати на більшій степені над психологією, щоб хлопці після перемоги ні в коєму случае не зупинялись, а старалися грати і вигравати в кожному матчі.